Дивіться, ситуація яка, тому що виходить, якщо глибше копнути, всі, хто створюють соціальну напругу в країні, працюють на кого?
Ви не завершили.
На Російську Федерацію. Це беззаперечно, де б вони не знаходились. Чи це там начальник якогось райвідділку міліції, чи обласного ес бе у і так далі. І тут треба чітко розуміти, що ми повинні протидіяти будь-якому ворогу. А ворог наш Російська Федерація, яка за багато десятиліть створила своїх агентів, резидентів, адептів на зарплаті, на якихось гачках, на якихось там ще моментах, яких вони, які вони зараз можуть застосовувати.
За які вони тримають їх, так.
Звичайно. І треба чітко розуміти, що якщо ми бачимо раптом якусь дивну ситуацію, а нам же ж дуже просто, да, от дивна ситуація, чому раптом виник там е, якийсь там момент напруги.
Угу.
Дивимось, оці зробили, а ці заарештували. Ці кажуть, ми цього не робили. А ці чому заарештували? Треба чітко розуміти, що ми повинні тут же скеровувати свою увагу на тих, хто заарештував. Чому ви це зробили? Хто віддав наказ? Це може бути резидент Російської Федерації. Без всяких думок, сумнівів. Резидент, агент еф ес бе Росії. Тому, якщо не буде стовідсоткових до... А я вам скажу, що і батальйон, ветерани батальйону Донбас будуть підтримувати і моніторити цю ситуацію. Ми зараз об'єдналися в ну, величезну організацію, там Іловайське братство, там брати об'єднані і так далі.
Та ми теж будемо моніторити. Угу.
Якщо не буде доведено і не буде стовідсоткових доказів, нехай вони їх нададуть, якщо це секретна інформація, народним депутатам. Тому ж Білецькому і так далі. Ми не заперечимо, вони вийдуть і скажуть, у нас є стовідсоткові докази. Тоді ми скажемо, вибачте, але це дійсно була законспірована особа, тоді і депутати, і природні, що...
Час. А поки немає доказів, будете тримати все ясно, у полі зору.
Але якщо не буде, то треба буде не тільки його відпустити, а заарештувати тих, хто спровокував, тому що це агенти еф ес бе, розумієте?
Є позиція. Тарас Костанчук ось таку пропозицію щойно висловив в нашому ефірі, командир штурмової групи батальйону «Донбас» у чотирнадцятому році.
дві тисячі чотирнадцятого року, так.
Дякуємо вам. І Володимир Лішавський, генерал-майор, афганець.
Дякую.
Спасибі, дякуємо вам. Ну що ж, це був воєнний щоденник. Ми дякуємо, що були з нами. І просто зараз Павло Кужеєв зі своїми гостями про найважливіші події сьогоднішнього дня.